Усім привіт! І це карта, яка називається Sky Block. І це вісімнадцятий раз, який я намагаюся її пройти. Тобто не пройти, а хоча б чогось у ній досягнути. Надіюсь, цього разу у мене вийде краще. Або не вийде. Що поробиш? Так. Ох, і знову я почну з того, що назбираю трохи землі. І це я можу теж забрати. Потім я розширю цю платформу. М-м-м. Бажано тут. Хоча би. Хоча би тут. Щоб ці кляті саджанці не випали. Мені знадобиться ще землі. І це мені теж знадобиться. Так. Отже, щоб... Щоб саджанці ці не випали, думаю, цього достатньо. Тепер можна рубати дерево. Я знайшов, я знайшов цю карту на форумі, вона там доволі популярна на офіційному форумі цієї гри. Ох, і там є список із, мабуть, вже двадцяти завдань, які треба виконати, або, принаймні, які можливо виконати. Якщо в мене вийде... Так, є саджанець. Ху, це дуже добре. Минулого разу у мене не випав жоден саджанець. Тобто, минулого разу, коли я грав цю карту, але ще не записував. сімнадцятого разу. Чи, чи вісімнадцятого. Ну нічого, два саджанці — це дуже класно. Це набагато краще, ніж нічого. Добре, саджанці є. Супер. Краще все відкласти, бо також десь шістнадцятого разу або тринадцятого я тупо впав вниз. Це теж дуже погано. Багато дерева. Класно. Тепер. Тепер, тепер треба таки зробити генератор каменю. сто п'ятдесят восьмий раз я пробую це зробити. І, мабуть, я знаю, як це зробити. Тобто, я не знаю, як це зробити, але я зараз спробую. Надіюсь, у мене вийде. Так.
Тут буде лід або лава, або лід. Так. Треба десь викопати яму. Може тут. Якщо тут буде вода, вода буде текти сюди, лава сюди, бах, камінь. Якщо тут буде вода, вода буде текти сюди. Е, сюди, аж сюди. Все-таки тут треба поставити воду. Вода буде тут. Тут буде ем, вода, лава, камінь. Вода, лава, камінь. Прекрасно. Е, все-таки. Чомусь мені здається, що я зробив неправильно. Бо якщо тут не буде цієї ями, вода потече і утвориться тут обсидіан знову таки. А тепер, якщо тут є яма, вода не буде текти далі, ніж сюди. Так, цей дорогоцінний лід треба поставити назад. І... Ем... І, і, і... Так, землі більше немає. Тобто земля є, її можна взяти. Що це буде тут, а потім тут. Так, все-таки мені здається, що все правильно. Можна зробити верстат чи верстак. Поставити його. Думаю, буде круто, якщо він буде стояти тут. Не дуже круто, але нічого. Так, це на палки. А це на кирку. На кирку. І це назад. І відро. Бо якщо я втрачу відро, це буде гаплик. Так, сюди. Це можна забрати. Сюди. Ох, я надіюсь, це працює. Бах. Є. Так, це робить. Хух. Дуже добре, що це робить. Все працює правильно. Є. Так. Мені здається, що ось цього мені теж не треба. Але дарма я його кіркою копаю. Так.
Так, так, так. Справи йдуть непогано. Тепер було б також непогано посадити дерево. Посадити дерево і взяти ось це. Я думаю, де б його посадити. І думаю, що мені треба добути більше землі і більше розширити цей острів. Але я боюсь, що я зараз викопаю щось лишнє. І, наприклад, наприклад, ось це я можу викопати. І це, і це. Але не це. А ось це. Так. Потім. М-м-м. Не достаю. Нічого. Так. Так, так, так. Дуже добре. М-м. Дуже, дуже добре. Цього разу в мене виходить, наскільки я можу судити, краще, ніж минулого, бо минулого було... М-м. Минулого разу було гірше. Так, краще прикрити цю лаву. Бо також був випадок, коли я трохи стрибнув в неї. Це, це було погано. Землі багато. Землі багато. Продовжуємо будувати мій отакий крутий острів. Так, це забирати не можна. Це, здається, можна забрати. Супер. Супер, супер. Тепер я ще заберу ось цей блок. Фу, він впав. Йо-моє. М-м, ну нічого. Так, я хотів садити дерево. Отже, я це зроблю. Якщо я посаджу о, навіть, не знаю, тут. Чи це буде добре?
Ну добре, нехай буде тут. У мене все одно є ще один саджанець і... Та-дам! Дерево виросло. І пісок я краще покладу. Спробую зразу. Зразу знайти саджанець. Так, один. Це вже класно. Принаймні мені повернувся той, що я посадив. Два. Три. Чотири. О, все, будемо жити. Будемо жити. Сонце поки що сідає. Тобто не поки що, а вже. Оу, я був дуже близько до краю. За горизонт із пустоти, а тут вже місяць. І це дерево. Але оскільки дерева у мене вже багато, можна зробити ось так. А це краще не носити з собою. І ось це. Так, зараз. Зараз. Зараз можна добути трохи каменю. А якщо точно, то мені потрібна деяка конкретна його кількість. Окей, нехай буде. Цього вистачить на кам'яну кирку, щоб пришвидшити самий процес цього добування. І за допомогою ось такої нехитрої штуки в мене є. Ох, так, у мене є насіння гарбуза. І зараз у мене буде насіння кавуна. Так. Хм. Яке повинно тут рости.
Не думаю, що це найкраще місце для нього. Але нехай буде. Так, тепер я, мабуть, добуду трошки багатенько каменю, бо це таке займає багато часу. І тоді повернусь. І так, у мене є багато каменю. Я добув багато каменю. Це дуже добре. І цього каменю мені буде достатньо для того, щоб побудувати, побудувати сюди лід, сюди воду, нескінченне джерело води. І сюди воду нехай буде назад, де була. Так. І що тут у мене є? Мені б не завадило ще землі. Але... І, мабуть, я зможу її добути. А земля мені потрібна для того, щоб займатись фермерством. Вирощувати. Так. Так, так, так. І так. Ой, чомусь мені здається, що я дарма витрачаю камінь. Хоча не знаю. Думаю, так буде краще. Фух. Так. Цей блок мені потрібен. І якби його так. Ем... Отак. Тут буде колодязь. Нехай буде. Нехай буде. Ем... Яма тут. Це мені можна забрати. А це... Це, здається, вже нижчий рівень. Це було погано. Оу. А це?
Так. І знову ж таки, щоб це забрати, мені прийдеться якось, наприклад, ось так. Наприклад, ось так. Так. Так, так, так. І зараз тут витече. О, блін! О, ні! Насіння! О, ні! Насіння. Насіння там було! Там було насіння. Це халепа повна. Ох. Там було насіння. І тепер я не зможу. Не зможу дістати його назад. А це є дуже погано. М-м. Так, надіюсь, тут буде рости, я не знаю, що це, здається. Це було щось. Диня або кавун. О, це була... Це була халепа. Окей. Тепер, тепер, тепер. Пісок, пісок. І кактус. І відро краще покласти. І кактус. Десь так, щоб він мені не заважав. Наприклад, тут. Кактус. Блін, оце дуже було... Дуже було дивитися. Треба було дивитися і бути більш уважним. Блін. Я втратив насіння. Так, тепер... Кактус є. Кактус є. Відро. Відро, відро, вода.
І... Та-дам. Так, це. Якщо це бамбук, то він буде рости тут. Якщо це не бамбук, то нічого, але він теж буде рости тут, тому що треба, щоб він ріс. Так, тепер треба почекати, поки трава пошириться кругом. Спробувати добути насіння для пшениці. І в мене є. Поки що в мене... Я ще повинен посадити десь гриби. А гриби будуть рости десь, наприклад, тут. І тут. Так, наступне завдання. Потрібно побудувати платформу на відстані двадцять чотири блоки від, наприклад, цього острівка. Десь в будь-який бік, щоб моби могли спавнитись там. Адже вони це не можуть зробити тут. От. Я, мабуть, цим займусь, але спочатку, звичайно ж, в мене немає ресурсів. А камінь — це дуже гарний ресурс, який допоможе мені у цьому. І знову, мабуть, я займусь добуванням, а це довго і нудно, тому через секунду повернусь.